Всіх вітаю, мене звати Ira Shakti, і ми поговоримо про одинадцяте одинадцяте, такий о, класичний портал вважається. І чому це важливо, чому важливо робити практики саме в цей день. І я буду практики проводити благочинні, відкрите безкоштовне заняття з кундаліні йоги. Можете доєднатись, посилання під цим відео, можливо, буде запис, якщо ви дивитесь пізніше, перевірте. Не знаю, я записую накануні, на день, тому подивимося, як піде. Чому важливо саме в цьому листопаді зробити? Ну, по-перше, мені хочеться підтримати, особливо ті, хто знаходиться в Україні, я знаю проблеми з електроенергією, у багатьох з фінансовими проблеми. І від того, що ми просто будемо сидіти, нічого не, не зміниться. Треба робити. І ми опинились там, де ми опинились, тому що теж певний результат а, наших дій. Я маю на увазі не глобальна, а де кожна людина зараз в кризі опинилась. А, тому і у нас зараз ціна кожного вибору, кожної думки, кожної дії дуже висока. Ми не маємо буквально ні часу, ні права на помилку, тому що дуже багато зараз а, змінюється і нам треба будувати заново своє життя. Для цього нам потрібна чиста свідомість. Тим ми і займемось. Ми будемо робити практики, щоб налаштувати мозок. І за високого постійного вже затяжного стресу, можливо, у вас є такі симптоми, напишіть в коментарях, є розгубленість, начебто в тумані, в киселі. У вас, можливо, зараз змінюються цінності, можливо, ви планували один шлях, а зараз начебто е, сумніваєтесь і хочеться піти шляхом. Тріщать стосунки, тріщать ваші плани по кар'єрі, фінанси можуть дуже тріщати в цьому місяці. Як будто трусить просто, може навіть гірше, ніж якийсь там коридор затемнень навіть. Тому що якась, е, як в тумані, не, не, не зрозуміло, що робити, куди йти, начебто кінець року, треба останній ривок зробити, підготуватись, завершити справи, але у багатьох хто провал є по енергетиці. Що ми будемо робити? Ми будемо працювати з мозком, тому що мозок фізичним органом, він регулює навіть наш гормональний стан. Це вже наш настрій, наша енергія, наше бачення. Ми будемо балансувати ліву, праву півкулю, що нам дасть баланс емоцій і логіки, да, нашого раціонального. Тому що зараз все піднімається з дна. У нас п'ять ретроградних планет. Мало того, що зараз всі знають про ретро-Меркурій, але зараз п'ять ретроградних планет. Уявіть собі, як теми минулого вас просто затягують. І зараз більшість людей розуміє, що так, як раніше я жити не хочу, а як я хочу, я ще не розумію. І якби, якби ми потрапили в якийсь такий вихор і не знаєш, куди біжати, що робити. І дуже багато зараз ретроградних саме соціальних планет, ми зараз два слова про них скажемо. А, і тому начебто Обставини, те, що ви розраховували, теж якось сипляться. А, тобто неможливо начебто нічого контролювати, нема стабільності, нема нічого. Тому чому треба прийти на заняття? Стабільність може бути тільки всередині вас. Коли у вас є, ну уявіть, що ви в будь-якій ситуації ви бачите, що вам робити, як вам робити. А, тверезість така, ясність. І навіть з декількох ситуацій у вас є декілька планів. Знаєте, як а, джі пі ес, ви їдете на машині, так і щось не туди повернули, так а, маршрут перебудовано. І так працює супермозок. Що б не сталося, це ваша внутрішня опора. Ви можете моментально перестроїти свій маршрут, який буде для вас. І ще й побачити в цій ситуації, що ви ще повернули на найкращу дорогу з нас, тому що все, що зараз відбувається, звичайно, це для нас. Але нам треба здатність побачити це, прийняти це, не емоційно реагувати, тому що зараз буде підніматись з дна, не знаю, там якась вже втома, реакції. І за цих емоцій важко взагалі побачити, що ситуація розвертається для нас, щоб повернутися нам, десь кудись ми повернули, щоб повернути нас до себе. Всі п'ять планет будуть повертати нас до себе. Інколи це може бути боляче, ну, дивлячись, наскільки ми швидко розуміємо натяки Всесвіту, а може бути, вже вам щось підказує. Тому приходьте, у вас гарантовано буде після практики ясне бачення. Вам треба мати подушечки, щоб сісти вам зручно було. Для новачків підходить десь година практики, водичка. Ми будемо робити кундаліні медитації, які реально впливають на нашу нервову гормональну систему. І там же, можемо сказати, прийде ваша енергія, на цій енергії у вас буде мозок чистий, ви будете розуміти, як робити гроші, що сказати, як полагодити, можливо, стосунки, які прийняти рішення, як спланувати ем, час до кінця року і як побудувати плани на наступний рік, тому що фокус – це одна із важливіших навичок, тому що якщо ми не живемо за своїм фокусом, за своїми бажаннями, ми будемо жити за чужими бажаннями. Да? А, тобто у нас зараз Сатурн ретроградний, він же закінчує свою ретроградність, але все одно з липня чи серпня, ні, липень, червень десь він там почався, а, він нас вчить дисципліні. І зараз останнє повертає, що ми щось десь не доробили, десь злякались, десь полінились, десь відволіклись. Нам треба прийняти по Сатурну дорослі рішення. Він нас вчить дорослішати, емоційно дорослішати. Дорослим взагалі буде класно, дорослим все можна.
Звичайно, хочеться на ручки, але повірте, у вас є влада, коли ви дорослий, коли у вас є стабільність ваша внутрішня, тому що немає зовнішньої стабільності взагалі. І Сатурн – це прекрасна планета, брати відповідальність за своє життя, за свої вибори, за свої бажання і бути цілеспрямованим заради себе. Так? Далі у нас Юпітер. А в кого зараз, <laughs> напишіть, проблемочки або дзвоники пішли в фінансах, в достатку, в реалізації, в навчаннях. Він починає свою ретроградність на півроку а, і буде показувати, куди що перенаправити. Тут буде зміна цінностей, зміна, можливо, способів заробітку, а, або навчання, повернення на навчання. Там ігуани бігають над моєю головою. Я боюсь, щоб вона не впала мені, бо буде, звісно, красиво на відео, але не хочеться вмерти від ігуани. А, так от, Юпітер буде, може давати обмеження все ж таки в якихось фінансах, а, тому що Юпітер – це розширення, і наступні півроку нам треба підготувати трошечки собі ґрунт, щоб півроку наступні вам <laughs> не сосати лапу, знаєте, як в, на зимовий час, щоб ви е, прийняли і бачили класні рішення, якщо навіть швидко треба змінити десь доходи, е, шляхи доходів, прийняти правильні рішення, це треба обов'язково зробити. Тобто зараз це, ця, ця енергетика йде. Потім у нас Уран. Уран – це планета, <laughs> як мій астролог казав, хіряк. Щось дуже різко відбувається, те, що ви не можете передбачити. От щось дуже різке. Тому він <laughs> теж в своїй ретроградності, тому зараз можуть відбуватись події, ну, які ви взагалі не можете передбачити. І не треба їх передбачувати. І треба просто бути готовим різко акумулювати свою енергію і змінити свій план джі пі ес, маршрут перебудовано. Для цього треба енергія в мозку. А, але він завжди нас підштовхує, він може бути як класні подарунки долі давати, так і виклики. Тобто там нема, там п'ятдесят на п'ятдесят буде, знаєте. Тому реакція нам потрібна бути миттєва. Інтуїція повинна бути просто вау. Тому приходьте, ми будемо це розвивати. Нептун. Теж він зараз в ретроградності е, до е, січня, мені здається, да, три місяці, мені здається, щось таке. Він буде самообмані. Ми можемо бути от в тумані, якраз він дає оце відчуття туману, самообману, ілюзії. А ми можемо робити ставки на якусь людину, подію, повірити в щось, очікування чогось. Але це все може бути в те, що ми повірили, розчинитись як ілюзія. Гуси до нас ідуть. Підходьте, дикі, до речі.
Тому тут треба дуже сильна ясність, щоб не повірити, не обманутись. Ми можемо самі себе обману, обманювати і сидіти в ілюзіях своїх, а потім гірко плакати. Тому треба нам медитацію і тверезість. Нервова система повинна працювати як годинничок. І Хірон така невеличка планета, але вона дає зараз важкість. У багатьох людях є така важкість на серцевому центрі, важкість в емоційному стані. Ну, і, звичайно, ми проживаємо не найкращий період свого життя. Тому ем, ми будемо через розвантаження нервової гормональної системи знімати цю важкість, щоб хоча б легше було, знаєте, щоб о, вам не так, не так е, важко було так, е, знаєте, кожен день прокидатись в цей світ, і ви бачили е, проблиски гарного, гарного, гарного стану свого. Тому а, енергетичний портал, нумерологічний портал. У вас є шанс спробувати, як швидко і неймовірно працюють кундаліні медитації, тому я вас чекаю. Початок у двадцятій по Києву.